Друзі, всім привіт! У мене зараз надзвичайно важлива інформація для всіх, кого цікавить перетин кордону в сторону Європи, в сторону Польщі чи інших європейських країн. Нещодавно представник прикордонної служби Ігор Матвійчук дав інтерв'ю майже на годину часу, і там якраз дуже багато було запитань про перетин кордону. Самі цікаві я в цьому відео якраз викладу. Це й питання перетину кордону з дітьми, чи потрібне доручення, чи не потрібне доручення, хто може вивезти дитину. Це питання юнаків, яких випускають чи не випускають з 16 до 18 років. Питання студентів, чи можна студентам виїжджати, чи не можна. І питання броньованих чоловіків. Тобто, якщо на підприємстві працює чоловік, він є заброньований, чи він може виїхати за кордон. Ось цей перелік запитань і є на них відповіді від прикордонної служби. Тому, друзі, я би порекомендував подивитися до кінця це відео, підписатися на цей канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також поставте лайк і зробіть репост для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. Отже, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління полковник Ігор Матвійчук. Перше запитання. Чи пропускають юнаків за кордон, якщо їм від 16 до 18 років?
Є вимоги, чіткі вимоги Цивільного кодексу України, статті 313, де зазначено, що, по-перше, особи віком від 16 років можуть самостійно залишати межі території України. Крапка. А обмеження встановлено тільки для чоловіків віком від 18 до 60. Тобто логічно, що юнаки віком від 16 до 18 років мають право перетину кордону без проблем. Разом з тим, чергове буду наголошувати, що треба ще розуміти, що є законодавство суміжних країн наших, і не тільки суміжних країн, де особи віком від 16 до 18, і чоловіки, і жінки, то дівчата і хлопці, вони не можуть самостійно пересуватися, мають бути в супроводі свого законного представника, опікуна там, чи батьків одного з повнолітніх, або якісь мати повноваження нотаріально закріплені. На це треба зважати.
Друге запитання. Чи потрібно зараз нотаріально завірена згода, доручення від одного з батьків, щоб вивезти за кордон дитину? Ну і кому вона потрібна, а кому не потрібна?
Абзац 13 пункту 2.3 постанови 57. Під час дії правового режиму воєнного стану кордон може особа неповнолітня перетнути у супроводі одного з батьків, повнолітнього брата чи сестри, бабусі, дідуся, І відчима та мачухи без обов'язкової згоди, нотаріальної згоди іншого з подружжя. Це норма, тобто не потрібно, їде з матір'ю дитина спокійно, в супроводі матері спокійно, нічого не потрібно. Якщо це хтось інший, не з цього переліку, тобто третя особа, тут два варіанти. Або нотаріальна згода від обох з батьків, тобто так, як і до дії правового режиму воєнного стану, або письмова згода, яка видана органами опіки та піклування. Не путати з службами у справах дітей, не путати там Нацслужбою. Органи опіки піклування, які функціонують при районних адміністраціях, при виконкомах органів місцевого самоврядування, то звернувся з письмовою заявою мати, тобто є досить часто, зараз батько воює, мати хоче виїхати, не мати хоче, мати, якщо захоче виїхати, без проблем, хоче там з тренером дитини, наприклад, на якісь змагання, чи там з вчителем виїхати на якусь екскурсію. Відповідно, треба йти не до нотаріуса, а треба йти в органи, написати заяву органи опіки та піклування, при районну адміністрацію отримати письмову згоду. І тоді без проблем. Достатньо тоді одного письмового згоду, одного з подружжя.
Третє запитання. Чи може виїхати за кордон чоловік від 18 до 60 років, якщо він заброньований на тому чи іншому підприємстві?
Так, звичайно. Звичайно, при наявності документів, що підтверджують, він може їхати або в відрядження, або в відпустку. Тобто він, крім того, що має посвідчення про відстрочку від мобілізації, так зване бронювання, він повинен мати ще підтвердження мети.
І четверте заключне питання щодо студентів. Чи мають право, чи можуть виїхати за кордон студенти українських вузів чи закордонних вузів?
Традиційне питання. Да, на жаль, ситуація не змінилася. Ні студенти, ні викладачі, ні українських вузів, ні українці, які хочуть навчатися за кордоном, наразі в правилах перетинання державного кордону не передбачено виключно відносно них. Останній проект, який був в серпні минулого року, проект змін до постанови Кабінету Міністрів, не знайшов підтримки в уряді і змін не відбулося. Тому, на жаль, змушені відмовляти перетин кордону. Тобто він може бути виключно до 18 років студентом і їздити. Якщо йому виповнилось 18, він не зможе перетнати кордон.
Друзі, ось така інформація і такі відповіді Прикордонної служби України. Поширюйте це відео, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо Польщі та Європі за допомогу.